Цьогоріч Києву виповнюється тисяча п'ятсот тридцять п'ять років, і відзначати цю подію місто планує з розмахом. Святкування розпочнеться вже завтра і триватиме чотири дні. Про найцікавіші заходи сюжет Світлани Жайворонок.
Головна локація Дня Києва – Софійська площа. Щовечора тут чаруватимуть вальсом, латиною, танго і українськими народними. Охочих навчатимуть запальним танцювальним па. Апогей святкування у суботу, розпочнеться він з театралізованої ходи о сімнадцятій.
В цьому році нам вдалося зробити копію засновників міста Києва, і вона вийде разом з театралізованою ходою з ансамблями бальних танців від парку Шевченка і проїде разом з оркестрами.
О вісімнадцятій на Софійській намагатимуться побити рекорд дворічної давнини з наймасовішого виконання гімну Києва «Як тебе не любити». Далі великий зірковий концерт. А напередодні, в п'ятницю, біля пам'ятника Анні Ярославівні на Львівській площі висадять сто троянд «Анда Київ», спеціально виведених французькими селекціонерами на честь доньки Ярослава Мудрого, королеви Франції. Ввечері про неї вистава від Львівського театру Заньковецької.
Театр спеціально для фестивалю адаптував її до реалій вуличного театру. Це буде таке динамічне вуличне дійство про нашу княжну.
Вже традиційними для Дня Києва стали міжнародні велосипедні перегони. За три дні відбудеться п'ять різних змагань, зокрема і жіночих.
Це найбільша жіноча міжнародна велогонка у Східній Європі, тому що такого для жінок більш не робить ніхто, тільки місто Київ і Україна.
У двадцять п'яте пройде благодійний пробіг під каштанами з рекордними десятьма тисячами учасників. Крім звичних змагань, будуть забіг мужніх на інвалідних візках та пробіг у ходунцях для найменших. Зібрані кошти спрямують на дороговартісне обладнання для обстеження дітей.
Было такое желание собрать миллион гривен на пробеге. А вот мне кажется, что в этом году это сбудется.
До Дня Києва і кардинально оновлений до європейського рівня парк «Наталка». Його відкриють у суботу.
Я сподіваюся, що це буде ще одним таким великим подарунком киянам, тому що локація буде неймовірна. Я всіх запрошую об одинадцятій годині долучитися.
Вікенд запам'ятається і фестивалями культури народів Подолу на Контрактовій, українського крафтового пива на В Д Н Г та морозива в Українському домі. Про все докладно повідомлятиме телеканал «Київ».
Два дні у нас марафон з восьмої ранку і до двадцять першої. Включно, це прямий ефір. Ми будемо транслювати багато подій наживо. Новини щогодини у нас будуть, також з прямими включеннями.
Телеканал «Київ» охопить максимальну кількість локацій, а також оперативно інформуватиме про відкриття вулиць після закінчення заходів. Світлана Жайворонок, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».